Ми сьогодні передаємо автомобіль швидкої допомоги, яку ми отримали від наших братів, друзів нашої діаспори із-за кордону Сполучених Штатів. І ми хочемо урочисто передати вам цей автомобіль. Хай він служить для спасіння людського життя, для перемоги України у цій страшенній війні. Хай Бог благословить.
Дякую вам велике, дякуємо за допомогу. Дякую всім представникам, хто допомагає. Військово-медичний клінічний центр. Хочу подяку, то, що ви допомагаєте. Подяку почесному консулу штату Вашингтон Валерію Валерійовичу Голобородько та Віталію Мокшанському, а також Рівненському обласному об'єднанню церкви християн віри Євангельської в особі єпископа Олександра Котка. Дякуємо за ще раз допомогу. У нас підрозділ знаходиться на передку. Вони зараз ми дану техніку поставимо на облік, відправимо хлопцям туди, щоб пораненим надавали допомогу.
Ми, як служителі церкви, молимося за вас, хлопці, хай Бог благословить і береже ваше життя, і все нехай буде для слави Божої.
Хочу щиро подякувати нашим друзям зі Сполучених Штатів Америки, зокрема почесному консулу Голобородько Валерію Валерійовичу та Мікшанському Віталіку в придбанні та відправці в Україну чергових автомобілів швидкої допомоги. В цьому випадку це другий автомобіль в цій партії транспорту. Ми передаємо його знову ж для військових. Завтра він рано вранці відправляється до Вінниці, до одного з госпіталів, де буде доукомплектований в реанімаційний автомобіль, який буде доставляти поранених військовослужбовців наших Збройних сил від зони бойових дій до госпіталів. Тому щиро дякую нашим братам, друзям, які допомагають нам у цьому.